Чергова напруженість на азербайджансько-вірменському кордоні. Єреван звинувачує сусідів в обстрілах і вже звернувся до Організації договору колективної безпеки з проханням допомогти в захисті територіальної цілісності. Про загострення поговоримо з Михайлом Прудником, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, на зв'язку з новинами. Михайло, вітаю. Отже, упродовж кількох днів були взаємні перестрілки. Чи можуть ці сутички перетворитися в більший конфлікт і як на це реагують у міжнародній спільноті?
Ну, сьогодні в російських та вірменських соціальних мережах шириться дуже багато е, інформації, що нібито азербайджанська сторона обстріляла автомобіль працівників Еф Ес Бе, які нібито в, е, на кордоні Азербайджану та Вірменії здійснювали гуманітарну миротворчу місію. Ну, ми всі знаємо, які можуть бути гуманітарні миротворчі місії е, в Росії. Е, Азербайджан зі свого боку цю інформацію спростовує і каже, що саме нині е, Вірменія робить різні провокації для того, щоб загострити конфлікт. Ну і, власне, сьогодні Нікол Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, звернувся до О Д К Б з вимогою прислати туди е, миротворців, які б зберегли територіальну цілісність, але О Д К Б заявило, що прийшли лише туди, туди місію. Тут варто нагадати, що сутички відбуваються на спірних територіях е, між Азербайджаном і Вірменія, саме в Нагірному Карабасі, і Вірменія е, намагається відвоювати якісь важливі е, висоти, які були втрачені під час Другої Карабахської війни, а Азербайджан, відповідно, їх від, відстоює і намагається зберегти. Ну, саме в цьому і полягає конфлікт, конфлікт цих інтересів. На мою думку, до чогось конкретнішого, більшого загострення поки що не варто говорити, але те, що О Д К Б, а скажімо так, це напряму, це як організація, яку контролює повністю Росія, вона не буде прислати туди додаткові війська, тому що знаємо, де більшість російських військ нині розташоване, тому ще один конфлікт, в який би могла втрутитися Росія, його не буде. Ну і давайте послухаємо заяви вірменсько, вірменських чиновників. Ну і, власне, світ теж закликає до дипломатичного вирішення цієї проблеми.
I think there is a clear risk.
Існує ризик того, що нинішні події переростуть у війну. Наші сусіди сподіваються, що вся увага прикута до російсько-українського конфлікту. Тож наші головні партнери і міжнародна спільнота не відреагують як слід на цю ситуацію. Ми звернулися до Російської Федерації і зацитували відповідні положення двостороннього договору. Які кроки слід зробити, вирішуватиме Росія. Ми серйозно розглядаємо будь-які заходи, яких можна вжити у цьому разі.
We're actively engaged.
Ми активно ведемо діалог з урядами Вірменії та Азербайджану, щоб зробити все, що в наших силах, аби припинити це насилля. Вкотре наголошуємо, цей конфлікт не можна вирішити військовим шляхом. Закликаємо утриматися від будь-яких подальших військових дій. Також заохочуємо уряди обох держав відновити прямі лінії комунікації, дипломатичні та військові канали зв'язку і повернутися до дипломатичного процесу.
Uh, and to recommit.
На даний момент вірменська сторона заявляє понад сто загиблих під час конфлікту, які тривали останні кілька днів. Але е, варто розуміти, що вся ця історія із Нагірним Карабахом, з Південною Осетією, Абхазією, Кримом, Придністров'ям, е, вони витоки однієї, однієї, одного джерела – це Москва. Москва за часів Радянського Союзу створювала такі конфліктні зони навмисно, щоб вони як кровоточні рани постійно тримали регіони у напрузі. Ну і знаємо, чим закінчилося, чим, якою, яка зараз є історія з Придністров'ям, яка зараз історія є історія з Південною Осетією і Абхазією, що нині є з Кримом, ну і що відбувається зараз на сході України, в Донецьку і Луганську. Тому в всіх цих регіональних сутичках варто винуватити виключно Москву.
Ну і зовсім коротко, Франція скликає засідання Радбезу О О Н з цього питання. Чи, чи відбудеться, на коли заплановано і що вирішить?
Ну, власне, цей Радбез, як і більшість попередніх, вони абсолютно нічого не вирішать. Але сторони зможуть висловити свої позиції, ну і, зокрема, де Росія є постійним членом, буде знов-таки проштовхувати свою позицію. Нині вона є союзником саме Вірменії, а не Азербайджану. Ну і, відповідно, буде, ймовірно, схиляти Азербайджан до якогось перемир'я і ненарощування подаль, подальшої ескалації конфлікту.
Дякую. Спасибі, Михайло Прудник, про ситуацію між Вірменією і Азербайджаном. Спасибі за включення.